Привіт, друзі! 11 листопада сьогодні з вами Валерій Клочок, і сьогодні традиційно в кінці дня підзабиваємо підсумки інформаційного дня. Найважливіша заява, як на мене, це повідомлення у виданні The Guardian про те, що колишній генсек НАТО висунув пропозицію щодо приєднання України до Північно-Атлантичного альянсу, але без окупованих Росією територій. Зараз розберемо, що він сказав, для чого і чому це з'явилося знову. Знову тому, що цю ідею Расмуссен вже говорить не вперше, буквально тиждень тому він в інтерв'ю іншому ЗМІ, фінському телебаченню, сказав, що все ж таки він залишається послідовним прихильником членства України в НАТО до завершення війни, і він говорить, що саме надання членства швидкого Україні зменшить апетити Путіна на всю територію України. Тому що, я думаю, що я вам не відкрию секрет, що Путін переслідує за ціль захопити всю Україну. Їхня риторика, вона однозначна, її трактувати якось двояко неможливо. Кремль прагне завоювати всю територію України. Тому, каже Расмуссен, дуже важливо зараз все ж таки ухвалити рішення швидкого приєднання України до Північно-Атлантичного альянсу. Чим швидше ми це зробимо, сказав він, тим швидше ми завершимо війну. Але, безумовно, в усіх викликає запитання, а що ж буде з територіями, які не контролюються зараз Україною і які, за твердженням Расмуссена, не будуть відноситися до НАТО, тому що НАТО контролюватиме лише те, що контролює Україна. Я хочу вас повернути до інтерв'ю Генрі Кісінджера, яке він давав The Economist ще в травні цього року. Він виголошував схожу думку і також говорив про те, що він змінив свою позицію щодо України. Раніше він виступав проти нашого членства в Альянсі, зараз він виступає послідовно за таке членство і говорить, що треба зупиняти Путіна в Україні. Направду, Захід боїться того, що війна може поширитися на територію Європейського Союзу. Нагадаю, Расмуссен, який озвучив ідею схожу з Кісінджером, був генеральним секретарем НАТО з 2009 по 2014 роки. І він наполягав на тому, що план часткового членства України в НАТО не символізує замороження конфлікту. Він на цьому наполягає і говорить, що це означатиме рішучість Альянсу попередити Росію, що вона не може перешкодити Україні приєднатися до Західного оборонного альянсу, тому що на сьогоднішній день для Путіна є виправданням ведення війни проти України, в такий спосіб він не допускає нашого членства в НАТО. Логічно? Абсолютно логічно. Але виникає наступне запитання. Чи це буде загроза конфлікту Росії з НАТО? Якщо виключити території, які зараз контролює Росія, стверджує Расмуссен, із опіки НАТО, то це не буде в його розумінні прямого конфлікту з НАТО. Цікава конструкція, але також логіка споглядається. І він наголошує на тому, що поширення статті 5 в такому випадку буде виключно на території України, яка контролюється на сьогодні Україною, ну і вже членами НАТО в тому числі. І в такий спосіб Північно-Атлантичний альянс зможе забезпечити безпеку повітряного простору, згадайте от історію з проханням закрити небо, також вивільнить додаткові військові можливості України для того, щоб перекинути їх ближче до лінії фронту. Ну і в такий спосіб збільшити потужність України, тому що на сьогоднішній день, ну, більш ніж очевидно, що, як говорить Валерій Залужний, війна, ну, не те, що зайшла в тупик, але контрнаступ завершився, а далі потрібні додаткові ресурси, за твердженням того ж самого нашого головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного, для того, щоб звільняти території далі. Хоча певне зрушення на півдні України на лівому березі є, цього заперечити складно. Але, ймовірніше за все, у НАТО є розуміння того, що в достатній кількості зброї, боєприпасів і додаткового військового обладнання для України для швидкого звільнення цих територій, тимчасово окупованих Росією, немає. Тому виникає от така сама ідея. Як стверджує Расмуссен, що заява про членство України в НАТО має прозвучати невідкладно. Не треба чекати, він каже, наступного року. Наступного року він має на увазі 2025-го. Він, ймовірніше за все, має на увазі саміт Північно-Атлантичного альянсу, який відбудеться в Вашингтоні наступного року, і він буде приурочений 75-річчю створення НАТО. Поки що дати конкретної проведення цього заходу не визначено, це може бути липень 2024 року, так як був саміт цього року в липні в Вільнюсі. Вони, як правило, проходять через рік, але я думаю, що він буде швидше, можливо, навіть десь у травні. Бо в квітні відзначатимуть, до прикладу, саме ювілей 75-річний створення Північно-Атлантичного альянсу. Наразі, стверджує Расмуссен, ведуться обговорення щодо підготовки до цього саміту, і в рамках цих підготовок створюється комісія з військовослужбовців, військових спеціалістів, мається на увазі військовослужбовці, ймовірно, із Збройних сил України і армії Північно-Атлантичного альянсу, які будуть займатися саме питанням демаркації лінії. Можливо, це буде лінія фронту, можливо, якась інша лінія, але яка означатиме ті території, які будуть знаходитися під контролем військовим Північно-Атлантичного альянсу. І окремо будуть визначені території, які окуповані Росією. Расмуссен наголошує на тому, що оця вся його модель, яку він запропонував, це неточний прецедент, говорить він, який існував після того, як Західна Німеччина у 1955 році приєдналася до НАТО. А решта частина Німеччини, тобто Німецько-Демократична Республіка, яка з'єдналася із Західною Німеччиною лише в 1990 році, приєдналася до НАТО фактично автоматично лише 35 років поспіль. Тобто Німеччина, як приклад він наводить, приєдналася до Північно-Атлантичного альянсу частинами. Тобто для цього потрібен час. Ймовірніше за все, саме це він має на увазі, коли говорить про Україну, що тимчасово окуповані території Росією, території України, замороження конфлікту не буде, ніхто передавати в обмін на припинення війни території України Росії не буде. Але це означатиме, що планування звільнення цих територій буде відбуватися Україною спільно з НАТО, оскільки Україна буде членом Північно-Атлантичного альянсу. Чому саме таке рішення ухвалив Расмуссен? Ну, для себе, звичайно, і чому він його пропонує і лобіює. По-перше, він говорить, що Україна в НАТО буде виступати оплотом проти все ще агресивної Росії. Ще раз наголошую, заперечити агресивність Росії неможливо, і вона зберігатиметься і надалі, навіть після того, коли ми звільнимо всі території. Це абсолютно очевидно. Наступний момент. Сірі зони є небезпечними. На сьогоднішній день Європейський Союз і Північно-Атлантичний альянс дійсно розглядає кулуарно Україну як сіру зону. Нейтралітету в старому розумінні світу більше не існує, говорить Расмуссен. Наводить приклад Фінляндію і Швецію, які швидко приєдналися до Північно-Атлантичного альянсу після початку широкомасштабного вторгнення. Так, Швеція завершує цю процедуру, залишилося ухвалення рішень Угорщиною та Туреччиною. Втім, і Фінляндія, і Швеція в процесі доєднання до НАТО отримали гарантії безпеки. І Балтійське море, до прикладу, стало внутрішнім морем Північно-Атлантичного альянсу, і Росія не змогла претендувати на нього і нині не може претендувати. І третій аргумент наводить Расмуссен, це те, що українська армія зараз є найбільш загартованою армією в Європі і буде перевагою та прикладом для інших європейських держав. Тому що Європа, ну, за твердженням уже моїм і за моїми спостереженнями, на сьогоднішній день виявилася не готовою до широкомасштабного вторгнення, і вона демонструє цю неготовність навіть і донині. Складно переконати уряди країн Європейського Союзу, членів НАТО, для того, щоб вони збільшували своє озброєння і нарощували обороноздатність. Ну, хіба що за винятком Польщі. Польща тут демонструє неабиякий прогрес у цьому питанні. Ну і також Расмуссен додав, що на даному етапі ведуться переговори із 25 країнами, окрім країн Великої Сімки, про підписання міжурядових міждержавних угод про гарантії безпеки, в рамках яких буде надаватися Україні допомога. Це як альтернатива нашого запрошення до НАТО. Але якщо ми отримаємо це запрошення до НАТО навіть для частини території, яка зараз контролюється Збройними силами України і є під контролем України, то гарантії безпеки для України йтимуть від самого Північно-Атлантичного альянсу. Ну, а це, як кажуть в Одесі, дві великі різниці. Так само, як вони були поширені для Швеції та Фінляндії. І навіть для Швеції сьогодні вони є, хоча Швеція ще до сьогоднішнього моменту не є членом Північно-Атлантичного альянсу. Тому я думаю, що пропозиція ця слушна.
Її можна і треба брати до уваги, але я маю таке певне застереження. Ймовірніше за все, вона стане предметом серйозних політичних спекуляцій в самій Україні. За цим буду слідкувати. І також вас запрошую до цього. А щоб бути в курсі подій, то обов'язково підпишіться на мій канал, пишіть, друзі, в коментарях, що ви думаєте з приводу такої ідеї Расмуссена, ну і Кісінджера, звичайно. Поширюйте відео друзям. Натисніть на дзвіночок, хто цього не зробив раніше, ви не пропустите тоді відео, які виходять на цьому каналі. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!